Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з навчання елементів грамоти. Будемо ми вчити букву Н і звук Н, а також робити звуковий аналіз слів і писати букву Н в зошиті. А зараз привітаємось! А зараз, малята, привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, подивіться, хто до нас знову прийшов на заняття грамоти. Це Незнайко. Він прийшов продовжувати вчити букви і звуки. Тож давайте разом з вами будемо вчити. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на занятті не дрімати, руки вчасно піднімати. Сьогодні ми з вами будемо вивчати звуки Н, Н, Н пом'якшений і букву Н. Буква Н, немов драбинка, палки дві, перетинка. Чи це буква, чи драбина? Дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Розгляньте уважно, це буква Н. Запам'ятайте, буква Н позначає приголосний Н і позначається однією рисочкою. Ось так. А пом'якшена буква Н і звук Н позначається двома рисочками. А тепер, дітки, погляньте і відшукайте у словах місце звуків Н. Ось на цій картинці. Носоріг, нитки, ножиці, Незнайко. Носоріг, нутрія, ніж, нитки, ножиці. Знайдіть тварин, у назві яких присутня літера Н. Кенгуру, слон, носоріг, пінгвін, пелікан. На що схожа буква Н, як ви гадаєте? Що це за жовтогруда пташка?
Снігур. Зробіть звуковбуквений аналіз слова. Слово нитки. Носоріг. А тепер, малята, прочитаємо слова. Буква Н, звук Н. Ну, мо. І Незнайко прийшов прочитати слова. Ни, на, но, ну, ні, не, ні. Тепер, малята, наоборот. Чи... Навпаки читаємо. Ан, ин, ен, ан, он, ун, ін. Давайте прочитаємо склади. Слова ном, наї, іну, ані, омо, іма, ман, ону, мін. А тепер, дітки, прочитайте самостійно склади. І на тут самостійно прочитайте. А зараз ми з вами будемо писати букву Н. Подивіться, будь ласка, візьміть аркуш паперу, олівець. Починаємо писати від верхньої лінії, як показано на цій ілюстрації. Зверху вниз.
Порівняємо друковану та рукописну букву Н. Послухайте віршик і скажіть, в яких словах є звук Н. Норці не потрібна нірка. Норка носить теплу шкірку. На снігу слідів стежинка, норці взимку тепло в спинку. В яких словах є звук Н? Дітки, ось і підійшло до кінця наше заняття. Скажіть, будь ласка, хто приходив до нас в гості? Незнайко. А яку букву і звук ми з вами вивчили? Букву Н і звук Н. Які завдання для вас були складними? А які легкими? Що ж, ви молодці, гарно працювали на занятті. До зустрічі!